Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». Час, коли ми разом з вами зустрічаємось для молитви та спільного дослідження Слова Божого. З вами я, Олег Алєксєєв. Серце – орган тіла, який виконує одну з найважливіших функцій. Не секрет, зупиниться серце, зупиниться життя. Але живучи, ми часто не відчуваємо його роботи, хоч воно завжди працює. Серцевий цикл складає 0,8 секунди. Розмір вашого серця вимірюється розміром вашої складеної долоні. Серце – це єдиний орган, який ніколи не зупиняє свою роботу. Людина спить чи просто відпочиває, серце ж не знає такого спочинку. Дивно ж нас створив Господь. Усвідомлюючи це, починаєш цінувати своє життя і пишатися, що ти створений за образом та подобою самого Бога. Але саме серце є джерелом усіх наших думок та вчинків. На перший погляд важко зрозуміти, як такий орган тіла, як серце, може бути сховищем наших думок. Адже ми звикли вважати, що думки рояться в голові. Серце в біблійній мові – це сукупність емоційного, розумового і духовного життя людини. Тому Біблія однозначно і точно каже: «Над усе, що лише стережеться, серце твоє стережи, бо з нього походить життя». Можна стверджувати, що наші думки є предтечею для наших вчинків та слів, які зароджуються глибоко у нашому серці, а згодом виходять назовні. Чим буде переповнене серце, такими й будуть його плоди. Доведено, що на формування людини та її світогляду впливає низка факторів. Це і те, що вона слухає, дивиться, що полюбляє, з ким спілкується, які пріоритети в житті ставить, що цінує та інше. Як каже Писання, бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Серце слугує накопичувачем всього того, що ми сприймаємо. І як результат відбувається інтерпретація. Одне образливе слово, яке ми від когось почули, згодом стає частиною нашого лексикону, або фільм, який ми переглянули ввечері, фрагмент із нього може наснитись нам уночі. Тому так важливо уважно і обережно відноситися до того, що ми дивимось, читаємо, слухаємо, бо ніщо із вище перерахованого не може пройти для нас безслідне. Саме серце поглинає всю інформацію, яка надходить до нас ззовні, і прикладом того є щоденне наше життя.
Пригадайте, будь ласка, наприклад, як ви реагуєте на звістку про те, що до вас мають завітати гості, особливо якщо це людина, яку ви не бачили декілька років. Напевно, ви хвилюєтесь і днями думаєте, як прийняти, що приготувати і як саме відбудеться ваша зустріч. Можливо, вам було б байдуже, якби ви не відчували певних почуттів до цієї людини. І знову ж, це все походить від нашого серця. Господь подарував нам серця, щоб наповнити їх своєю безмірною любов'ю та мудрістю. Він бажає подарувати нам чисті і радісні думки, які б збагачували людину, а не б засмучували її. Бережіть ваші серця, і нехай вашим постійним благанням будуть слова. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю. Давайте сьогодні про це ми разом будемо молитися. Наш добрий Небесний Отче, в ім'я Ісуса Христа ми сьогодні приходимо до Тебе. Ми разом з нашими глядачами схиляємось, Господи, перед Тобою своїми серцями. Ми розуміємо, наскільки важливо, Господи, мати добрі стосунки з Тобою, наскільки важливо контролювати все, що ми дивимося, слухаємо, читаємо, все, Господи, що впливає на наші серця, з якого походить життя. Ти подарував нам, Господи, наші серця для того, щоб ми могли ними спілкуватися з Тобою. Тому допоможи, щоб ми утримували їх в чистоті, щоб в них постійно перебував Твій Святий Дух. Допоможи, Господи, щоб і сьогоднішнього дня наші серця були очищені присутністю Твоєю в нашому житті. Це наша молитва сьогодні до Тебе в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, прощаючись з вами, як і завжди, я бажаю вам Божих благословень і хорошого дня. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.